Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat, автівка у нас 18-го року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. Автівка приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля 152 тисячі кілометрів, ціна його 16 690 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума 17 радіусу на легкосплавних, повторювачі на дзеркалах. Повністю машина вся потонована. Має також камеру заднього огляду. Далі по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон світлого кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також без нарікань. Датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів зеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, Android мультимедіа за AUX, Bluetooth та USB, система старт-стоп, управління люком та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. З легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.